Далі до слова запрошую Андрія Максимця, генерального директора «Фенікс Контакт». Пане Андрію, от знову ж таки, відштовхуючись від того, що щойно казала пані Яна, стосовно того, що існують різні види сториджів, зокрема і домашні, що, на ваш погляд, вже сьогодні представлено в Україні і що найбільш перспективним є для розвитку?
Ну, дякую, дякую за, за надане слово. Я коротенько спробую відповісти на ваше питання в рамках моєї презентації. Підні... Але перед тим, як почну презентацію, давайте познайомимося. Я трошки про себе розповім в ході презентації, а ви мені скажіть, будь ласка, хто з вас знає Фенікс Контакт, хто стикався з нашою компанією колись? Бачу, моя співробітниця, колега пані Катерина, і колега-партнер. Так, добре. О, троє, троє. Супер. Ну, є з чим працювати. Отож, звати мене Андрій Максимець. Я представляю німецьку компанію, яка називається Phoenix Contact. У вас у всіх є на руках невеличка брошурка, яка називає під титулом Empowering the All-Electric Society. По великому рахунку тут коротенько викладено те, в якому світі ми з вами будемо жити за декілька місяців, років чи там протягом десятиліття, і яким елементами буде, які елементи будуть притаманні в енергетичній системі, сподіваюся, також і України у найближче майбутнє. Кожного ранку, коли я йду на роботу, я маю таку звичку дивитися новини. От нещодавно я е, дивився канал сі ен ен, по каналу сі ен ен зазвичай першим блоком новин іде, ідуть новини про Україну і про війну, яка відбувається в Україні. Декілька днів поспіль зараз першим блоком йде тематика зміни клімату. Це важлива тема, ця тема, очевидно, вже набула і набуває якомога більшого значення. І я думаю, що нам в контексті нашого відновлення, зеленого відновлення, треба буде пам'ятати про те, що інвестори і донори, які вкладатимуть кошти у відновлення України, української енергосистеми, вони будуть зважати також і на елемент зеленої енергетики, відновлюваних джерел енергії. От в одному з інтерв'ю на тему якраз зміни клімату по каналу сі ен ен професор американського університету, не пам'ятаю, як його звали, хай не ображається на мене, показав декілька, декілька графіків. От цей графік відображає середньоденну температуру на землі, чорна груба лінія, це двадцять третій рік. Усі інші лінії представляють середньоденні температури за останні сорок років, здається, якщо не помиляюся. Ви бачите чітку тенденцію. Світ нагрівається, наше, наше повітря стає трошки гарячішим. Те саме стосується поверхні е, температури води в Світовому океані. Чорна груба лінія – це двадцять третій рік. Нам стає дедалі тепліше. А отут показана зміна площі льодяного покриву в Антарктиді. От пунктирна лінія – це двадцять третій рік. Від точки завершення пунктирної лінії до найближчої е, кривої за попередні роки ми бачимо на графіку декілька міліметрів. Цих декілька міліметрів – це півтора мільйони квадратних кілометрів е, е, криги, якої зараз бракує в Антарктиді. Півтора мільйони – це дві з половиною України. Тому, як я зазначив раніше, українське, українська відбудова буде і зеленою, і електроінтегральною, або all-electric, як я, як зазначено от в брошурці, яку ми з вами сьогодні з колегою дистрибували тут. Що таке, і детальніше прочитати про наше бачення All Electric Society ви зможете саме з цієї невеличкої друкованого матеріалу. Очевидно, що ми прийдемо в процесі відбудови до енергетичної системи з високою адаптивністю, тобто з можливістю енергосистеми швидко в реальному часі відповідати як на потреби споживача, так і на можливості генерації ем, і, і самобалансуватися, або, так, скажімо так, в автоматичному режимі, в режимі реального часу балансувати ці дві, ці два елементи енергосистеми. Застосовуючи як, ну, грубо кажучи, мова йде про, про системи Smart Grid. Я знаю, що колеги з компанії «Енпас Енерго» дуже, дуже активно працюють над цими компонентами нашої майбутньої енергосистеми. Ну, а ми будемо їм максимально в цьому допомагати за потреби. Детальніше трошки про нашу компанію. Чим же все, все ж таки займається Phoenix Contact? Ми не, ми не консалтингова компанія, ми компанія, яка виготовляє залізо. Ми робимо компоненти для автоматизованих систем керування, які використовуються в абсолютно різних сферах життя. Ну а оскільки тут зібралися здебільшого фахівці, учасники світу чи всесвіту енергетики, то і для енергетики також. Тобто все, всі компоненти, які необхідні для автоматизованого керування тим чи іншим технологічним процесом, це до нас. Ми є виробниками цих компонентів. От тут на цьому слайді ви бачите схематичне таке зображення шафи керування нашого улюбленого дітища. Все, що в шафі знаходиться, ми виготовляємо, ми постачаємо сюди в Україну. Окрім, напевно, самої шафи, у нас немає звички робити готовий продукт. Ми даємо певний такий, наші партнери люблять називати нас конструктором Лего, ми любимо надавати конструктор Лего виробнику шаф керування, і хай він вже там собі комбінує, що йому більше потрібно для, для тих чи інших проєктів, чи для закриття тих чи інших потреб.
Пане Андрію, невблаганно нагадую про регламент.
Ви дуже вчасно мені нагадали про регламент. У мене залишилось два слайди. Я зазвичай роблю собі, ну, слайдів сорок. Сьогодні я вирішив е, максимально лаконічно звернутися до шановної громади. Отож, в Україну ми завозимо, дистрибуємо, ну, не сто тисяч, трошки менше, але все одно доволі широкий асортимент нашої продукції. Зокрема, якщо говорити в контексті от нашої сьогоднішньої тематики, деякі наші партнери в Європі широко використовують наші компоненти і в системах накопичення. Там зараз ви бачите такий приклад електролізера, і де наші компоненти, наші продукти можуть використовуватися у цих машинах, у, у, у цих системах накопичення енергії для водневих систем. Про велику кількість індустрій, де ми присутні, я також вже зазначав. І на завершення, бо це, по-моєму, передостанній слайд, я хочу вам подякувати і висловити одне єдине, одне єдине сподівання, що Україна у процесі відбудови буде не лише завозити готові системи, ми цьому були дуже раді, але й почне виготовляти власні системи накопичення, а ми таким виробникам з радістю допоможемо з класними, якісними продуктами і нашим ноу-хау. Дуже дякую за увагу і буду радий відповісти на ваші питання.